Як налаштувати Wi-Fi та підключити пристрій через Wi-Fi Direct на прикладі Epson L тридцять два п'ятдесят шість. Для підключення Wi-Fi на своєму роутері натисніть кнопку V P S, доки не почне блимати індикатор безпеки. Якщо ви не знаєте, де знаходиться кнопка V P S на вашому роутері, або на ньому взагалі немає жодних кнопок, подивіться документацію до свого роутера. Натисніть і утримуйте кнопку Wi-Fi на пристрої декілька секунд, доки індикатори не почнуть блимати по черзі. Почнеться встановлення підключення. Коли воно буде успішне, загориться верхній індикатор – це підключення до Wi-Fi. Якщо обидва індикатора блимають одночасно, пристрій перебуває у стані помилки підключення. Щоб скинути помилку, натисніть кнопку Wi-Fi. Підключення через Wi-Fi Direct працює без роутера. Утримуючи кнопку Wi-Fi, затисніть кнопку «Інформація», доки індикатори не почнуть почергово блимати. Дочекайтеся завершення процесу. Коли підключення буде встановлено, загориться індикатор Wi-Fi Direct. Завантажте три аркуша паперу в принтер. Затисніть кнопку «Інформація» на десять секунд. Надрукується інформація з підключенням. Потрібні ось ці два рядки. Відкриваємо налаштування Wi-Fi на вашому смартфоні. Обираємо Direct принтера, вводимо пароль. Готово! Тепер вам доступний бездротовий друк за допомогою Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.